Максим Неїжборщ. Веселі історії невдахи. Адаптація студія Мікрофоша. Як я вдавав п'яного. Це було на день народження Дмитра. Нас, своїх друзів, він запросив прийти після уроків на каву. Ми були самі вдома. Батьки Дмитра працювали. Його мама приготувала для нас пісочний торт і повний кавник кави. Все було смачне. Попоївши, ми стали гратися. Спочатку в індіанців. Дмитра обрали вождем, бо це ж його день народження. Завжди він був простим індіанцем і звався Косий Вуж, а сьогодні ми його назвали Соколиним Оком. Я став знахарем і одержав ім'я Мудрий Ворон. Люлька миру, що її мені, як знахареві, доводилося весь час палити, не подобалася мені. Люльку Дмитро взяв у свого батька. І була вона, звісно, сувенірною, без тютюну. Але й без тютюну мені стало погано від неї. Виросту і то ніколи не палитиму. Потім ми гралися в піратів. Це теж надзвичайно цікаво. Канапа стала піратським кораблем, а килим – кораблем, на який напали пірати. Дмитро, знову ж таки, через свій день народження був капітаном. На жаль, під час битви відламалася ніжка у канапі, і нам довелося припинити гру. Та Дмитро знайшов вихід. Він узяв кілька книжок із батькової шафи і підклав їх замість відламаної ніжки. Канапа знову стояла міцно. Ми не знали, в що грати далі. «Придумав!» – обізвався я. «Вгадайте, у що ще можна зіграти?» «Пожежників», – випалив Дмитро. Я тільки посміхнувся. В лікаря і хворих. В піжмурки. В залізницю. В прикордонників. Ні, ніхто не вгадав. Пограємося в ресторан. Ми святкуємо день народження Дмитра. Потім будемо наче п'яні.
Всі відразу погодилися. Ми переодяглись. Я був дідусем Дмитра і тому одержав капелюх і рукавиці. Сашко став офіціантом, а ми всі гостями за столом у ресторані. «Офіціанте!» – покликав я. Але Сашко, що саме щось шукав на кухні, не обізвався. Я знову гукнув: «Офіціанте! Книгу скарг!» Сашко негайно ж з'явився. Через руку у нього був перекинутий рушник. «Сьогодні у мого онука день народження», – повільно басом почав я. «Будь ласка, принесіть нам п'ять чарок чогось міцненького». Сашко щось записав на папірці і зник на кухні. Назад він повернувся із чарками на таці. В чарках була якась червона рідина. Ми цокнулися, побажали Дмитру здоров'я і випили. Це був вишневий компот. Потім усі страшенно сміялись, бо він справді схожий на вино. Богдан замовив ще раз. Ми випили знову. Сашко хотів випити з нами, але ж офіціантові не можна. Тоді Дмитро звелів: «Хай Сашко налей собі чарку». Коли в ресторані святкується день народження, офіціант може теж випити. Коли ми випили по п'ять склянок компоту, ну тобто вина, я сказав: «Тепер ми п'яні і можемо потанцювати». Ми танцювали, щось вигукували. Похитуючись, я пройшовся по кімнаті, під сорочку спереду запхнув подушку і попрохав: «Ще чарочку вина, офіціанте». Надзвичайно цікава була гра. Але мама Дмитра думала інакше. Ми не чули, як вона зайшла до кімнати. І треба ж було мені заточитися і впасти просто їй під ноги. «Що тут коїться?» – голосно запитала вона. Дмитро підморгнув мені, він хотів і далі продовжувати гру. «Добрий день, мамусю», – якось дивно сказав він. «Вино таке смачне!» Тут я гукнув: «Офіціанте, ще чарочку!» Мама Дмитра швидко підійшла до столу і побачила чарки. «Ой, лишенько, що ви наробили? Ви ж усі п'яні!»
Ми засміялися. Гра вийшла на славу. Де ви взяли вино? Хто вас підбурив? Мама Дмитра поодинці перетягла нас усіх на канапу. Мамо, сміючись, почав Дмитро, хіба ти не бачиш, що це все жарти? Жарти? Ось я покажу вам жарти. Вона була така серйозна і сердита, що ми перестали сміятись. Дмитро намагався все пояснити. Мамо, я тобі... Я повинен тобі сказати, але доказати не зміг. Дмитре, хто вас підбурив пити вино? Скажи мені правду.
Oops.
Дмитро знову спробував пояснити, що ми пили компот і що все це просто гра. Але його мама тільки ще дужче розсердилася і закричала: Хто вас підбурив? Скажи правду, хто? Тоді Дмитро показав на мене. Неїжборщ підбурив нас. Вона кивнула, немов інакше і бути не могло. Ти ж на таке не здатний, Дмитре. Я почервонів, на лобі у мене виступив піт. Ти аж розчервонівся від вина, зауважила мама Дмитра. Та ми ж нічого поганого не зробили, пробелькотів я. Що? Нічого поганого? Ось я відведу тебе додому і про все розповім твоїм батькам. Що ми могли іще сказати? Треба було розходитись. Мама Дмитра повела мене до батьків. Я тільки показав Дмитру кулака і шепнув йому на вухо. Зрадник. Коли я з мамою Дмитра встав на порозі, моя мама зблідла. Щось сталося? Схвильовано запитала вона. Я похитав головою. Можна я вам розповім, пані Олено? Спитала мама Дмитра. Мене залишили в коридорі. Одначе я чув, як вони розмовляли в кімнаті. Приходжу додому, нічого не підозрюю, аж там цілковите безладдя, діти п'яні, ваш син підмовив чарками вино. Таке я почув крізь двері. Потім покликали мене.
Що ти накоїв, Максиме? В розпачі запитала мама. Та ж ніякого вина ми не пили.
Hmm.
Мама Дмитра обурилася. Кажи правду, крикнула вона. Ми, ми пили. А чому ж ти сказав, що ви не пили? Тихо запитала мама. Ні, ми не пили. Я зовсім заплутався. Ми пили, сказав я. Він навіть не розуміє, що говорить, пані Олено, сказала мама Дмитра і похитала головою. Я не заперечував. Тепер мені було однаково. Мама ще запитала, може, то мене хтось підмовив? Я відповів, що все зробив сам. Еге ж! Мій Дмитрик на таке не здатний, сказала насамкінець мама Дмитра. Тоді я з пересердя крикнув, що Дмитро боягуз, і він намагається все звалити на когось іншого, хоча теж пив разом з усіма і так само спотикався. Мама сіла, мов підкошена. Що з тебе буде, Максиме? Ти не в мене удався. Мені довелося негайно лягати в ліжко. Я був покараний. Цього чудового дня я мусив лежати в ліжку через якісь кілька склянок компоту. Бувало, пив його досхочу, і нічого мені не казали. Прийшов тато, і мама негайно розповіла йому про все. Він спочатку засміявся, але мама сказала, що все це небезпечно, і він одразу ж спохмурнів. Тато підійшов до мого ліжка і зажадав пояснень. Я розповів, як усе було насправді. Сказав, що то було не вино, а компот. Тато слухав і сміявся так, що аж мій чистун з переляку завів своє «Дурний, дурний!». Зайшла мама, така сердита. Тато розповів їй про все, і вона теж розсміялася. Мені дозволили встати і за вечерею дали чарочку компоту. Тепер щоразу, коли зустрічаю маму Дмитра, я починаю хитатися, мов п'яний.
Я розумію, що це погано, але ж за всяку провину має бути кара, каже наша вчителька Оксана Ігорівна. А наступного разу я розповім вам про мої прикрощі через рукавичку зі штучної козиної шкіри.